Питання, яке сьогодні підніматиметься у відео, стосується базових податків для тих, хто наважується відкрити фірму у Польщі. Тобто це відео відповість вам на питання, до яких податків потрібно готуватися при відкритті фірми, тобто по польській спулки. Завдяки цій інформації ви зможете заздалегідь прорахувати, чи варто відкривати фірму або вигідніше почати Є Д Г. Поїхали! Питання оподаткування бізнесу – це основне питання. Інформація про нього повинна йти зі старту. Саме тому ціль цього відео – це донести необхідну інформацію для своїх майбутніх клієнтів, щоб вони змогли в будь-який момент отримати знання після того, як переглянуть відео про відкриття фірми, яке, до речі, зараз буде у вас десь на екрані. Якщо ви ще сумніваєтесь, чи можете відкрити фірму, рекомендую до перегляду. Теж люб'язно нагадаю вам про лайки та підписки. Це мінімум, який ви можете зробити для мене за інформацію, яку я вам даю безкоштовно. Отже, давайте відразу почнемо з того, скільки видів податків для фірми існує в Польщі. У Польщі, як і у більшості країн світу, тільки один податок для фірм. І це податок на прибуток. Він називається ЦИТ. Для тих, хто дружить з англійською, розшифровка Corporate Income Tax, що дослівно значить податок з доходів корпораційних. Все дуже зрозуміло. Який відсоток ЦИТ? У дев'яноста дев'яти відсотках випадків для вас ставка оподаткування буде дорівнювати дев'ять відсотків від прибутку вашої юридичної особи. Щоб не заглиблюватися в ці загальні поняття, просто загуглите, що таке дебет і кредит. Це базові шкільні знання. Чому я сказав про дев'яносто дев'ять відсотків? Тому що середньостатистичний бізнес за час свого існування в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ніколи не перевалить через два мільйони євро доходу на календарний рік. Така статистика. Але якщо ви є тим самим одним відсотком, чий бізнес досяг прекрасних результатів, тоді в цьому випадку ставка оподаткування піднімається з дев'яти відсотків до дев'ятнадцяти відсотків. Однак хороший бізнесмен завжди зробить так, щоб ставка оподаткування була мінімальною, навіть не дивлячись на успішність свого бізнесу. Саме тому корпорації є корпораціями. Отже, якщо за рік у вас менше двох мільйонів євро прибутку, податок дев'ять відсотків. Якщо більше двох мільйонів євро, податок дев'ятнадцять відсотків. Так само важливо сказати, що це цифри брутто. Взагалі вам доведеться звикнути до того, що в Польщі брутто – це, як то кажуть, стандарт. Однак, коли запитують вартість, вам відповідають цифри в нетто. Не раз зустрічав наших, хто обурювався тому, що йому нібито говорять одну вартість, а у підсумку фактура приходить з іншою цифрою, більше на двадцять три відсотки. І тут ми плавно переходимо ще до одного податку, який має значення в бізнесі.
Я не помилився, коли говорив про те, що податок в Польщі для бізнесу тільки один. Так і є. Все тому, що двадцять три відсотки надвартості платять і фізособи. Тільки в умовних магазинах на прилавках ви одразу бачите ціну з тією доданою вартістю. А ось фірми часто повинні відразу у своїй голові додавати її самі. Так, ті, хто плюс-мінус займався бізнесом, вже зрозуміли, що мова йде про П Д В. У Польщі цей податок називати, називається ВАТ. Якщо ваша фірма є платником податку ВАТ, всі ваші фактури будуть плюс двадцять п'ять відсотків націнки. Тобто, коли до вас приходять клієнти, вимагають ціну, ви називаєте йому вартість послуг або товару, в залежності від того, чим займається ваша фірма, в нетто. Тобто послуга коштує тисяча злотих, ви її озвучуєте як тисяча злотих нетто, при тому з іншого боку вже розуміють, що кінцева ціна буде тисяча двісті тридцять злотих, тобто плюс двадцять три відсотки. Саме на це і скаржаться наші бізнесмени. Чув вже не раз. Ніби це не обговорюється на старті, часто угоди не підписуються. Тому, як кажуть, проінформований значить озброєний. При цьому в деяких випадках ваш бізнес може не подавати заявку на платника ВАТ і виставляти фактуру на одну суму, що нето, що бруто. Випадків необов'язкової реєстрації ВАТ вистачає. Поговоримо про це в іншому відео. Що маємо? Єдиний податок на прибуток, польський П Д В, тобто ВАТ. А, що ще? Є ПІТ. Назва схожа з ЦИТ, розшифровка теж. ПІТ – це Personal Income Tax, тобто персональний податок з доходів. Звідси, звідки, звідки він взагалі береться, якщо ви відкриваєте спулку, а не Є Д Г? В принципі, логічне питання. Якщо ви вирішуєте вивести гроші з фірми як засновник, тобто członek zarządu, ви як фізична особа отримуєте дохід. Тим самим вже зобов'язані відповідати перед податковою як фізична особа і оплачувати податок на прибут-, на, на прибуток. Чому такий вид податку рідко обговорюється в темі фірм? Тому що користуються таким способом виведення грошей єдиниці. І ось чому. У моменті виведення грошей з фірми, як засновник, в Польщі це називається wynagrodzenie członków zarządu pełniącego funkcję на підставі акту поволання, податок становить сімнадцять відсотків, в разі якщо дохід не перевищує вісімдесят п'ять з половиною тисяч злотих. Якщо такий дохід перевищує цю суму, податок буде вже дорівнювати тридцять два відсотки. Крім цього, з моменту введення польського лада, винагородження членку зарząду тягне за собою ще й оплату ЗУС. Конкретно це питання склада-, складне з точки зору розуміння, так як податок на прибуток максимально простий, П Д В все ясно, а ось інш-, по іншому податку я завжди даю всім своїм клієнтам одну важливу пораду. Не ставте питання про оподаткування юристу, задавайте його бухгалтеру. Ви повинні розуміти і розділяти компетенцію, щоб потім не шкодувати, що заощадили двісті або триста злотих на консультації у бухгалтера. В цілому, це та базова інформація, яку повинен знати абсолютно кожен, хто збирається починати бізнес шляхом відкриття юридичної особи. Я підкреслю, Відкрити фірму ви можете, перебуваючи в будь-якій країні світу, тому що саме спулка буде об'єктом оподаткування і саме вона буде відповідати перед законом і клієнтами. Ваша ж присутність як засновника фірми в Польщі не обов'язкова. Ви завжди можете працевлаштувати директора, працівників і стежити за розвитком бізнесу з іншої країни. Потрібно так само розуміти, що кожного засновника можна працевлаштувати в своїй же фірмі. Це можна, це може бути як умова праці, так і умова злицення. Про умови ми з вами спілкувалися в цьому відео. Чи тут, чи тут. А, у ньому я піднімав питання, який вид трудового договору краще, який договір найважчий для фірми і так далі. Після працевлаштування на свою фірму у бізнесу з'являється зобов'язання платити вже інші види податків. І все ж таки знову раджу обговорити це перед початком роботи з бухгалтером, що дасть вам можливість знати і розуміти, чи варто взагалі йти на працевлаштування засновників на фірму за трудовим договором. З вами в черговий раз був Емігрант у Польщі, який готовий допомогти вам з усіма питаннями, що стосуються роботи і бізнесу в цій країні. Не забуваємо про лайки і підписки. Всього найкращого!